Щодо того, що це було несподіванкою, для когось було несподіванкою. Для когось, в принципі, ні, тому що ми почали з е, нашими партнерами говорити про е, пришвидшений вступ до НАТО з е, червневого саміту в Мадриді, коли було запропоновано пришвидшений вступ без Пе Де Че, плану дій щодо членства, для Швеції та Фінляндії. Навіть на парламентській асамблеї НАТО в тому числі, в кулуарних розмовах, в двосторонніх розмовах з нашими партнерами, з різними країнами, ми також е, не почули якоїсь е, протидії чи заперечення щодо того, що Україна може отримати ось цей пришвидшений шлях до НАТО без отримання Пе Де Че. І ми на це маємо право, тому що, по-перше, ми е, виконували дуже багато років, тринадцять років, з дві тисячі восьмого, річні національні програми. Це той самий Пе Де Че, той самий план дій щодо членства, який розшитий на кожний рік. По-друге, з двадцять четвертого лютого ми е, настільки просунулися в взаємодії наших збройних сил з НАТО, тобто ось ці самі стандарти НАТО у військовій частині, е, що я думаю, що наша інтеграція в Альянс навіть більше за, за деякі країни-члени Альянсу. Ми з коліс е, опановували важке озброєння стандартів НАТО. Наші хлопці та дівчата десятками тисяч е, навчалися у Британії, у Польщі, у інших країнах. Ми поглибили взаємодію між нашими е, країнами, нашою країною і країнами-членами НАТО. Ми розширили взаємодію у е, обміну розвідданими і так далі. Тобто, якраз таки в плані військовому, ми, я думаю, що набагато більше підготовлені до вступу в НАТО, ніж деякі країни, які вступали до цього. Так, у нас є ще домашнє завдання в плані реформування, тому що це військово-політичний блок. І там є критерії не тільки військові, але і критерії, в принципі, дуже схожі для того, щоб ми стали членами Є С. І ми зараз виконуємо домашнє завдання не тільки для Є С, а для НАТО в тому числі. Верховенство права, демократичні інституції, демократичні стандарти, там, відсутність цензури і так далі, і так далі, і так далі. Економічні, в тому числі, критерії там є, які ми маємо виконати. Тому е, ми не говоримо зараз оцією заявкою, ми не говоримо, що ми завтра станемо членами НАТО. Ми говоримо нашим партнерам, що Ми сподіваємося, що нас не пустять по широкому колу ось цього П Д Ч і за-, заговорять, умовно кажучи, наше членство. У нас немає такої розкоші. У нас немає часу. Ми маємо перемогти і в найближчій перспективі стати членами НАТО. Тому що ми чітко розуміємо, хто є наш сусід. І якщо ми не будемо всередині альянсу, то за декілька років Росія знову за-, акумулює, е, свої сили та ресурси і знову нападе. Тому що до двадцять четвертого лютого ми були такими в ролі прохачів, дайте нам, будь ласка, парасольку, щоб нас захистити. Зараз ми роз-, вони розуміють, що ми можемо бути в ролі контриб'юторів, в ролі того, хто надає допомогу. Тому я сподіваюся, що це рішення буде прийнято.